Януковича та п'ятої колони Москви. Фактично, політичну оцінку має дати парламент, що це є новий етап війни Кремля проти України. Це є антидержавний заколот в східних регіонах України. Це спроба реваншу злочинного режиму Януковича і його посібників на певній частині української території. І мета їх абсолютно очевидна. Для Путіна важливо зірвати вибори двадцять п'ятого травня, щоб в нас не було легітимної президентської влади. Для Путіна важливо знищити, зліквідувати територіальну цілісність української держави, розколоти Україну. А залишки режиму Януковича і партії регіонів, вони сподіваються отримати реванш, повернути собі владу в Україні і уникнути покарання за вчинені злочини, уникнути покарання за кров і смерть невинних громадян України, українських протестувальників, які боролися за справедливість і за правду. І ще один важливий момент, і про це повинен сказати український парламент. Переважна більшість мешканців Сходу України, значна більшість мешканців українського Донбасу не підтримує дії оцих сепаратистів, які керовані терористами, диверсантами і офіцерами російських спецслужб. Тому протидія окупантам сьогодні і диверсантам має бути найжорсткішою. Протягом цих кількох днів я провів досить багато зустрічей в центральній частині України. І хочу вам сказати, що народ підтримує сьогодні якнайшвидше введення антитерористичної операції. Не тільки підтримує, а й вимагає від влади конкретних і рішучих дій. Більше того, народ е, просив мене передати, щоб не затримували з відповідними рішеннями українське політичне керівництво. І якщо є потреба в тому, щоб замінити ті військові, ті е, частини правоохоронних органів, які відмовляються виконувати накази, значить люди готові на це йти. Зокрема, абсолютно правильне рішення було ухвалене керівництвом Ем Ве Ес про створення відповідних цивільних частин. І тисячі українців сьогодні до цього готові, зокрема і свободівців. Крім того, ми вважаємо, що парламент повинен завтра обов'язково звернутися до країн наших гарантів після підписання угоди дев'яносто четвертого року Будапештського меморандуму Сполучених Штатів Америки і Великобританії щодо підписання двосторонніх угод про надання необхідної військово-технічної допомоги Україні. Окрім того, ми вже раніше пропонували, і це зараз теж є актуально, сорок п'ять двадцять, сорок п'ять двадцять один, сорок п'ять двадцять два – це проекти постанови про звернення нашого парламенту і до Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки ООН, до ем, Організації з безпеки та співробітництва в Європі і е, до Ради Європи стосовно того, що Російська Федерація порушує принципи цих організацій і, відповідно, звернення щодо виключення Російської Федерації з тих структур. Ви знаєте, процес вже в деяких організаціях, зокрема Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО іде. Крім того, вважаємо правильно, щоб український парламент оголосив позицію щодо бойкоту російських товарів тут у нас на території України. Населення України має чітко розуміти, кожна гривня, витрачена на купівлю російського товару, вона підриває незалежність України. Окупанта підтримувати ні в якому випадку не маємо права. Я пропоную провести закрите засідання українського парламенту для того, щоб заслухати представників Ради національної безпеки і оборони, наших силовиків, керівництва силових органів, для того, щоб отримати повну інформацію і зробити відповідні висновки. Абсолютно підтримую позицію про негайні кадрові зміни керівників Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. І добре, що були вже відповідні укази протягом тих останніх днів зроблено, зокрема щодо голови Служби безпеки Донецької області. Але, думаю, цього є замало. І інших керівників відповідних спецпідрозділів, які не просто не виконують накази, які саботують, і тим самим вони сіють паніку в середовищі українського суспільства. Я мав розмову з Генеральним прокурором і вимагав від Генерального прокурора, щоб були відкриті необхідні кримінальні справи не тільки проти е, сепаратистів, але і проти працівників правоохоронних органів, які через свою халатність, через свою бездіяльність вони е, провокують фактично розгортання цієї ситуації в Україні. Крім того, так само треба наголосити, що і відповідальності повинні підпадати і представники органів місцевого самоврядування, деякі з яких так активно роздають інтерв'ю і розказують, що це наші ребята тут орудують. Хоча насправді вже весь світ, доказів є купа про те, що це є спецпідрозділи Російської Федерації. Так само, я вважаю, вже і негайно потрібно найжорсткіше розправлятися, кримінально розправлятися з народними депутатами України, зокрема від фракцій Партії регіонів і комуністів, які сьогодні безпосередньо там, в східних регіонах України, сіють смуту, які безпосередньо беруть участь в ем, оцих сепаратистських діях. Заяви відповідні роблять, до речі, в тому числі й деякі кандидати в народні депутати. Я вже минулого, перепрошую, президенти України, дякую, я вже минулого разу, пане голово парламенту, наголошував на тому, що потрібно було покарати Колесніченка за його заяви. Якби це було зроблено, можливо, не було би таких заяв Царьова, які почув весь світ і вся Україна почула. Значить, треба звертатися вже до Центральної виборчої комісії, щоб вони знайшли юридичну причину щодо зняття з реєстрації подібного кандидата в президенти. Крім того, таких народних депутатів треба зараз позбавляти депутатського мандату. І взагалі ви, пане президенте, виконуючий обов'язки президента, очевидно, маєте право і на позбавлення їх українського громадянства. Рішуче треба діяти сьогодні по відношенню до тих сепаратистів. Крім того, ще що говорить народ і чого вимагає. Треба позбавити заробітної плати всіх тих депутатів, які не ходять на засідання сесії, які саботують в той надзвичайно важливий час для української держави.
Окрім того, пане голово, я звертаюся до вас і прошу врахувати вимоги народу. Народу, народ сьогодні активно спостерігає за роботою українського парламенту, і люди дуже незадоволені тим, що в такий надзвичайно складний час, хоча і в мирний час це є неприпустимо, депутати ходять по залу, депутати в коридорах спілкуються між собою, замість того, щоб активно брати участь в роботі сесії. Це на кожній зустрічі йдуть такі відповідні звернення. Наступне. Ми вважаємо, що зараз вже прийшов час найвищий і нема чого зволікати, і нема чого відтягувати. Закон про люстрацію сорок п'ять сімдесят. Кілька разів не вдавалося навіть внести в порядок денний. Прошу ще раз внести, тому що всі ці проблеми, які зараз виникають в східних регіонах України з місцевою владою, з органами правопорядку, з їх відмовою виконувати накази, це наслідок того, що ми до цього часу не ухвалили відповідного законопроекту. Дійсно, ситуація позитивна щодо того, що ми проголосували за закон про відновлення довіри до судді, до суддів, тобто люстрація суддів, але загалом закон про люстрацію має бути ухвалений, ми його маємо розглянути. тридцять п'ять тридцять. Закон про заборону комуністичної ідеології в Україні. Нарешті потрібно владі чітко, конкретно, справедливо реагувати на той саботаж, на ту антидержавну діяльність, яка сьогодні є від е, Комуністичної партії України. Так само має бути ухвалений закон, якого потребує народ. І цей закон, він допоможе нам вирішити багато кадрових питань. Закон про зняття депутатської недоторканності суддів, депутатів і президента. Цей законопроект в нас є, в нас вже є зареєстрований ще е, раніше, тому варто його поставити зараз на голосування.
Це зміни, це зміни до Конституції, так розумію?
Окрім того, правильно, тому й мусимо проголосувати за це. Що ха-ха? Що ха-ха? Я розказую те, що потрібно зробити. сорок п'ять дев'ятнадцять. Проект постанови про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Цей законопроект відновлює фактично систему військової підготовки в школах до призовної і цивільної оборони, що зараз потрібно. Так само залучення добровольців до служби у військовому резерві, територіальній обороні, а так само відновлення роботи військових кафедр у вузах. Так само я вкотре наголошую на тому, що апарат Верховної Ради чомусь не реєструє законопроект про цивільну зброю та боєприпаси, про вільне володіння зброєю. Зараз це питання є вкрай актуальне і необхідне. Хочу вам привести навіть елементарну статистику, що в тих країнах, де були ухвалені подібні законопроекти, на сімдесят відсотків зменшилася злочинність. Крім того, в таких країнах, як Фінляндія, наприклад, на сто осіб вісімдесят вісім одиниць зброї офіційно зареєстрованої, в Україні п'ять. Притому всі знають, що близько трьох мільйонів одиниць зброї зараз в Україні є в нелегальному обігу. Нам потрібно все це реєструвати, наводити лад і порядок і Сепаратисти і бандити, якщо би знали, що мирне населення може мати можливість володіння вогнепальною зброєю і себе захищати, очевидно, так нахабно і зухвало себе би не поводили. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Віталій Володимирович.